Що ти хочеш, Люба? Приготуйте мені, будь ласка, тортик. Та без питань. Приготувати ваше замовлення не складе труднощів для такого професіонала, як я. Беремо круглу форму та вирізаємо середину. У нас виходить три шари, кожен з яких потрібно добре промазати смачним кремом. Перший корж готовий, можна приступати до другого. Ну а тепер до третього. Мама мія, яка краса! Розмазуємо крем, вирівнюємо його, ну а потім додаємо мед. Так, бабуся, поступіться медом. Ні за що. Мені він теж потрібний. Я перша його взяла. Не хочеш віддавати по-хорошому? Тоді отримуй мій коронний прийом. А, мамочки, заберіть це негайно. А я попереджала. Де там моя щелепа? Вона мені ще знадобиться. Готово. Ну все, час за роботу. Заливаємо мед у центр торта. Яка краса! Тепер беремо крем і починаємо ним прикрашати наш чудовий тортик. Ну а зверху я прикрашу все мармеладками. Упевнена, моїй онучці сподобається. Вона в мене ще та ласуня. Та хіба це смачно? Набагато краще взяти хуба-бубу. Ой, мені не вдається відкрити банку. Може, зубами? Ну давай. Ні? Ну нічого, в мене є пила. Побережись. Стій, Люба, не треба. Зараз бабуся все відкриє. Готово. Дякую, бабуль. Ти просто супер. Ну а як по мені, жуйка набагато смачніша за мед. Та ще й з полуничним смаком. Я просто не можу втриматись і не спробувати її сама. А які з неї класні бульбашки виходять. Здорово! Ну а зовні я прикрашу свій торт також за допомогою хуба-буби. Розматуємо стрічки і прикріпляємо ось так. Краса! Такому я навчилась у матусі. Ну а зверху я прикріплю логотип, і у мене вийде мега крутий торт у вигляді жуйки. Згодна, замість меду краще взяти щось інше. Я обираю сироп Skittles. Всі діти його просто обожнюють, а значить, перемога буде за мною. А з цукерок я зроблю різнокольоровий декор і прикрашу торт по колу. Як вам моя етикетка? До речі, вона їстівна. Все готово. Бон апеті!
Ура! Скільки тут смачненького! Я така голодна. О, тут написано Skittles. Нічого собі. Яка приголомшлива начинка. Отак, це нереально смачно. Просто пальчики оближеш. А цей торт схожий від бабусі. Я впізнаю її мармеладки. Цікава начинка. Це що, мед? Прикольно. Мені подобається. Тепер треба куснути мармеладку. Клас! Ну а тепер спробуємо торт у вигляді хуба-буби. Вау! Невже всередині жуйка? Як же круто! Дивіться, зараз я надую кулю. Клас! Це не тільки смачно, але й весело. Перемогла сестричка. Я? Ура! Дякую! Яка ти молодець, вітаю! Що ж далі? Ми чекаємо на нове завдання. Приготуйте мені, будь ласка, пряниковий будиночок. Що? Будинок із пряників? Це взагалі як? Ой, із задоволенням. Бабуся їх просто обожнює. О, ну це за адресою. В мене для цього є спеціальна зброя. Це самий гострий ніж у світі. З його допомогою я виріжу ідеальні форми для мого майбутнього будинку. Викладаємо всі деталі на лист, а потім відправляємо до духовки, щоб вони спеклись. Бабуся, що це у вас? Ой, ледве донесла. Я зібрала самі свіжі овочі для своєї онучки. Адже я сама їх вирощувала. Солодке – це не корисно. Набагато краще збудувати будинок з овочів. Візьмемо творожний сир і спеціальною ложечкою будемо викладати його на тарілку. А потім обережно розмазувати. От чудово! Тепер можна викладувати моркву та огірок. Я закріплю всі деталі сиром, виходить гарно та міцно. І про брокколі також не забула. Ідеально. Навіщо паритись, якщо можна взяти готове печиво? Його не треба не різати, не випікати, просто вмочити в нутеллу і склеїти на тарілці. Так, залишився дах. Тримається? Ай да я. А прикрашує свій будинок маршмеллоу. Йоху, як мило. О, зовсім забула його підсмажити. Вау, який потужний пальник! Прикольно, але треба бути обережною. Ой-ой-ой, здається, я переборщила. Мій будинок горить! Який жах! Шеф не допустить пожежі на кухні. Пожежна машина вже їде. А на допомогу я відправлю вам вершки. Вперед та швидше. Який жах! Що ж робити? Ого, це вершки? Сподіваюсь, вони допоможуть.
Фух, дякую. Пожежа ліквідована. Дякую, шеф. Ой, боже мій. У шефа завжди все під контролем. Ну що, час помістити мій пряниковий будинок на платформу і змастити його кремом. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Бракує тільки цукерок та льодяників. Браво, бравісімо! А ось і труба. Ох, і настрій одразу новорічний. От і все, ми готові, маленька. Нічого собі. Вау! А це що таке? Схоже, у цьому будинку вцілів тільки ведмедик. Ну, його я і з'їм. Ні, це нікуди не годиться. Ой, а бабуся зробила будиночок з овочів. Звичайно, це набагато краще, ніж у сестри, і пахне начебто непогано, але на смак огидно. А ось цей будиночок саме такий, як я й намалювала. І навіть краще, скільки тут цукерок. Мабуть, спробую ці пряникові дверцята. Ой, які вони смачні. Тут ще й льодяник є. Я в захваті. Однозначно перемагає шеф. Повний ульот. Вона сказала, переміг шеф? Це ж я. Алілуя. Ну що там, дорогенька, що ти хочеш на цей раз? Одну хвилину. Готово. Я хочу бургер. Бургер? Ну це дуже легко для мене. Фастфуд? Але це не корисно. Клас! Ти звернулась за адресою. Для такого випадку я маю коробку відмінних пончиків. Їх можна використовувати замість булочок і готувати нічого не треба. Розрізаємо пончики навпіл, зверху покласти шоколадку. Ну от, виходить. Щось нерівне. Ну нічого, зараз швиденько підрівняємо. От тепер ідеально. Зверху покладу мармеладки і полью шоколадним сиропом. Ммм, я вже й сама наїлася. О, це просто цукрова бомба. Звичайно ж, мої бургери будуть самими кращими. Я візьму три кунжутні булочки різних кольорів і розріжу їх на частини. Потім на сковорідку кладемо грудочку свіжого м'яса і притискаємо його лопаткою. Ідеальна форма готова. Котлетка підсмажилася, викладаємо її на булочку. Далі на кожну з наших котлеток покладемо шматочок помідора. А потім нам знадобиться ніжний сир прямо із Франції. Трохи томатного соусу і розкішні міні-бургери готові.
Ой, а як вам моя булочка, шеф? Це неймовірно мило. Дякую, я теж так вважаю. Всередину я покладу хрумкий свіжий салатик і котлетку у формі сердечка. Що не кажіть, а готувати треба з любов'ю. Огірки, помідори і накриваємо другою половинкою булочки. Ой, Люба, вже досить, достатньо. Так, точно. Та-дам! Готово. Ого, яка краса! Цей бургер виглядає шалено. Хоча зблизька не так вже й круто. Весь шоколад витік і все торчить. Ні, я це не буду їсти. А ось ці міні-бургери дуже симпатичні. Той, хто здогадався приготувати не один, а цілих три, справжній геній. Ммм, як смачно! Мені подобається. Ходімо далі. Ой, який милий бургер! Одразу видно, що його готувала бабуся. Отак, він і такий милий, а ще й неймовірно смачний. Бабуся, ти перемогла. Я? Боже мій! Велике дякую, дитинко. Для бабусі це краща винагорода. Привіт, друзі! Сьогодні на нас чекає нова кулінарна битва. І так, ваше перше завдання – приготувати соковитий кавун. Чудово, ми впораємось. А от і кавун. Ммм, як би мені його приготувати? Ой, ой-ой-ой, ні, свербить. Е, е, апчхі! Ой, мій бідолашний лоб. Неймовірно! Та я геніальний навіть коли чихаю. Ви лише подивіться, який ідеальний круг у мене вийшов. І так, тепер я приготую суперсолодку піцу на кавуні. Першим ділом я додам вершки, потім ягоди. Ну і, звичайно ж, солодку яскраву посипку. Вуаля, бон апеті! Ну, ви даєте, шеф, браво! А бабуля приготує для своєї коханої внучки гарний торт у вигляді кавуна. Мені знадобиться червоне та зелене тісто. Його я отримую з допомогою полуниці та брокколі. Чудово! Тепер залишається напекти якнайбільше панкейків. Краса! Прикрашаємо панкейк вершками. А зверху додамо смачний шоколадний сироп.
Ну, як вам, шеф? На мою думку, мило. Ой, Беті, а у тебе як справи? Як думаєте, а це правда, що якщо одягнути на кавун тисячу гумок, то він вибухне? Давайте це перевіримо. Так, ось це прикол буде, якщо це спрацює. Я прикрашу свій кавун гарною райдужною спідничкою і зроблю мордочку, і можна подавати. Я хочу почати з торта від бабусі. Вау, який він яскравий. Ммм, та смачний. Мені подобається. Ой, це що, брокколі? Гидота. Неймовірно. Шеф приготував цілу піцу. Вау! Ммм, велике дякую. Ось це дійсно смачно. Яка мила балерина. Ну просто диво. Ой-ой, а що відбувається? А, я тепер вся мокра. Бетті, це було жахливо. Перемагає шеф. Ось це так вийшло. Яка умора. А! На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені солодку вату. Для внучки будь-що. Спочатку потрібно насипати цукор у машину для приготування солодкої вати. А потім намотати її на паличку. Але у мене під рукою лише спиці. Нічого, вони також підійдуть. Так, подивіться, наче виходить. У мене все готово, шеф. Чудово! А у мене є просто геніальна ідея, як здивувати дитину. Я приготую для неї солодкий рол. Тільки замість лаваша буду використовувати солодку вату різних кольорів. А начинку зроблю з кілець морозива. Ну а зверху посипемо все цукерками Ньордс. Чим більше, тим краще. Додамо кольорову посипку. Ну і нарешті можна загортати наш рол. Та-дам! Шедевр готовий. А куди поділась Бетті? Час влаштувати новий пранк для малечі. Ох, а от вона, павутина. Погодьтесь, вона дуже схожа на солодку вату. От буде прикол, коли малеча її спробує. Головне, щоб вона ні про що не здогадалась. Саме тому треба зверху замаскувати її. Наприклад, справжньою солодкою ватою.
Краса! Смачного, дорогенька. Вау, як здорово! Ммм, солодка вата від бабусі дуже смачна.
Hmm.
А от солодка вата від сестри виглядає підозріло.
Hmm.
О, нічого собі! Яка смачна! Ще й бульбашки надувати можна. Мамочки, я так і знала, що вона влаштувала черговий пранк. Павуки з її вати побігли на страву шефа. Все, перемагає бабуся. Ой, ну дякую, Люба, потішила мене. Ваше наступне завдання – приготувати попкорн. Чудово! На такий випадок я маю спеціальну машинку для приготування попкорну. Тільки окрім зерен я додам ще й Skittles. Тоді попкорн вийде ще смачніше та красивіше. Ммм, як смачно. Ой. Зачекайте, ми що, вже почали? Добре. Що ж, я хочу приготувати попкорн зі снікерсами. Так, малечі точно сподобається шоколадний смак. Ого, як прикольно виходить. Пересипаємо в пакет і обов'язково поливаємо смачним сиропом. Краса! Сама б з'їла. Бабуся, у тебе як справи? У мене вже також майже все готово. Залишилось лише обільно полити медом попкорн. А потім перевернути мою форму у вигляді сердечка. Зараз, зараз ви самі все побачите. Ось так. Готово. Смачного, дорогенька. Вау, яка краса! Попкорн у вигляді серця – це дуже мило. А як солодко пахне! Ммм, мені дуже подобається. Дякую, бабуся. Смакота. Так, попкорн зі снікерсом виглядає вражаюче. Але я боюся його їсти. Ммм, нічого собі. Сестричка на цей раз і справді постаралась. Клас! Вау! Шеф, ну ви даєте. Попкорн зі смаком Skittles. Клас! Не може бути. Шеф зараз переможе. Неможливо відірватись. Настільки це смачно. Так, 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 треба щось придумати, щось придумати. Чим більше їм, тим смачніше стає.
Ням-ням-ням-ням-ням. А як щодо гострого соусу? Я думаю, цей інгредієнт явно не буде зайвим. Ам. Так, це самий смачний. Ой, здається, це самий гострий попкорн, котрий я їла. Бррр, перемагає Бетті. Так, ура! Мама мія! Я був за крок до перемоги. Всім привіт! Ви потрапили на кулінарний челендж. І що хоче малятко Джес? Ого, пончик. Ну що ж, давайте ж скоріше почнемо готувати. А я знаю, що треба робити. Беремо апарат для пончиків, а потім заливаємо туди смачне кольорове тісто. Закриваємо, відкриваємо і вуаля! Неймовірний аромат. Бабуся, а ви що зібрались робити? Я приготую пончики з яблука. Це буде і смачно, і корисно. Занурюємо шматочок яблука на шпажці в тісто, а потім кладемо в олію. Далі смажимо пару хвилин і все занурюємо в молочний шоколад. Ну і, звичайно, треба не забути про кольорове посипання. Це ж все-таки пончик. Гарно, корисно, смачно. Як апетитно. Щас і тобі почати готувати. Так, так, бабуся. Ну що, у мене вже є одна класна ідея. Я зроблю пончик з райдужних мармеладних смужок. У мене немає глазурі, але є взбиті вершки. А тепер посипка. І це будуть цукерки Ньордс. Як же круто! Яскраво, гарно та смачно. Я навіть сама перекусити встигну. Ой, ви нічого не бачили. Ну, а я планую зробити з цих крутих райдужних пончиків гусеницю. Не сумніваюсь, що Джейс оцінить моє рішення. Ви тільки подивіться на це диво. Можна відправляти на дегустацію. Та-дам! О, пробачте, бабуся. Бабуся, е, все нормально. Смачного, Джес. Ой, яке все прикольне. Хочу почати з цієї райдужної гусениці. А-мам-мам-мам. Ммм, як смачно. Хочу з'їсти все-все-все. Я встигла нагуляти апетит. Коротше, мені сподобалось. Ходімо далі. Хм, спробуємо ось цей дивний пончик. О, так це яблуко. Дуже оригінально. О, який райдужний симпатяшка. Спробуємо. Відкусити непросто, але я це зроблю. Ой, смакота. Мармеладки я просто обожнюю. Ема, твій пончик перемагає. Що? Не можу повірити. Я реально виграла. То краще всіх я.
А на цей раз малятко Джес хоче жуйку Хуба-Буба. Цікаво. Ну і що, ви готові? Бачу, що Ема точно знає, що буде робити. Так, я знаю. До мене прийшла просто геніальна думка. Я візьму купу різних жуйок і з'єднаю їх в одну. Це буде супер-пупер жуйка з усіма смаками. Так, Джес точно буде в захваті. Усі жуйки на місці. Тепер треба все гарненько перемішати. А потім відправити у мікрохвильовку, щоб вони розплавились. Бабуся шеф, я дуже крута. Ви не зможете мене переплюнути. Чого це? До мене також прийшла класна думка. Я зроблю для малечі Джес медове желе. Упевнена, що Джес дуже сподобається. От і все, треба тільки заморозити. Що? Медове що, що? Шеф, а ви то ще нічого не приготували? А, так, поки що нічого, бо я виношував геніальний план. І так, ви навіть уявити собі не можете, яка страва вас чекає. Це буде нереально смачна жувальна вата. І якщо Джес хоче хуба-бубу, то вата буде саме цієї жуйки. Ви тільки подивіться, як гарно у мене вийшло. Бабуся киш, киш-киш. Всі ці солодощі такі шкідливі. Краще готувати щось натуральне. У мене все готово. У мене майже готово. Залишилось тільки перелити у форму і зачекати, поки застигне. Ось так. Моя величезна жуйка готова. Джес, швидше спробуй. Вау, як чудово виглядає. Почну от із цього. Ого, це желе? Прикольно. Я його обожнюю. Дуже смачно. Надую бульбашку. Мм, кумедно. Бабуся, ти молодець. Ось так, шеф. Я молодець. Так, тепер спробуємо солодку вату від шефа. Нічого собі, вона із жуйки. Я вперше таке куштую. І бульбашка вийшла велика. Шеф також молодець. Так, я також молодець. Нічого собі, яку велику жуйку зробила Ема. Я просто повинна з'їсти її всю. Вона дуже смачна. Ммм, смакота. А тепер надуваємо бульбашку. Яка велика. Ауч. Вау, круто! Ема, ти найкраща. Так, я знову всіх перемогла. Ура! На цей раз я хочу попкорн. Приготуєте? Ну, звичайно, приготуємо. Ого! Я вже почав, Джес. У мене є крутий апарат, котрий перетворює всі зерна кукурудзи в попкорн. Попкорн виходить смачним, але я, звісно ж, його покращу. Для цього мені знадобиться маршмеллоу, котре потрібно розплавити. І я це зроблю за допомогою перця чилі.
От і все. Швидко та ефектно. Тепер перемішуємо попкорн і маршмеллоу і зліпимо мисочку. Так-так, вам не почулось. Мисочку з попкорну заповнюємо різними шоколадками і зверху поливаємо шоколадним сиропом. Мій шедевр готовий. Попкорн готується дуже просто. Треба лише пересипати кукурудзяні зерна у фольгу. І гадаю, чим більше, тим краще. Потім все гарненько закриваємо, вмикаємо плиту і чекаємо. Оце я кулінар. Бабуся, а як твої справи? Знаєш що, Ема, до мене прийшла чудова ідея. Я хочу зробити для своєї онучки карамельний попкорн. Для цього потрібно розплавити карамельки, а потім додати до них кукурудзяні зерна. От і все. Виходить смачний і ароматний карамельний попкорн. Перекладаємо все в миску і поливаємо зверху полуничним сиропом. Здається, виглядає дуже апетитно. Ема, що відбувається? Все під контролем. Хоча кого я обманюю? Ні, нічого не під контролем. А, як багато попкорну. Так, мабуть, не треба було класти так багато кукурузних зерен. Що ж, сподіваюсь, Джес дуже голодна. Це виглядає цікаво, а це дивно. Добре, спробую. Іу, не смачно, мені не подобається. А що у нас тут? О, карамельний попкорн. Ось це інша справа. Так, смакота. А це що таке? Миска зроблена з попкорну і купа шоколаду. Ось це крутота. Шеф, ти перемагаєш. Так, ну нарешті. Я завжди знав, що я кращий. А тепер я хочу морозиво. Постарайтесь зробити його дуже смачним. Морозиво? Треба поміркувати. О, знаю, знаю. Я зроблю морозиво улюбленої газовки Джес. Треба тільки додати більше Skittles. Чудово! Ставимо паличку і йдемо заморожувати. Е, я буду в своєму стилі. Приготую дещо корисне. Фруктовий лід із свіжих фруктів. Кладемо їх в блендер по черзі і перемішуємо. Таким чином у мене вийде фруктовий лід з різними смаками. А тепер треба все заморозити. Спрей миттєвої заморозки мені в цьому допоможе. Чудово! Вийшло яскраво і смачно.
Отак, мої улюблені вафельні ріжки. Бабуся, як вам? Не подобається? Та ви що? Яке морозиво без вафельного ріжка? Саме в них я й покладу своє морозиво. Гарно, апетитно і на будь-який смак. Е, це ще що? Це мій фруктовий лід, котрий не виходить витягти з пляшки. Ну що ж, тоді треба розпилити пляшку за допомогою бензопили. Так, це було чудове рішення. От і все. Фруктовий лід з газовки і цукерок. Смачного! Вау, як здорово! А це що таке? Ой, яке важке! Ммм, смачно. О, ні. Ну як же так? Розбилось. Я навіть не встигла насолодитись. Добре, тепер спробуємо ось це. Дивіться, яке велике морозиво у мене вийшло. Так, навіть дуже смачно. Мені подобається. Так, ще у мене лишилося морозиво від бабусі. Ого, який смачний фруктовий лід. Ням-ням-ням. Бабуся, ти найкраща. Однозначно перемога. Перемога за мною, ура!